Нам так робили бутерброди зі шпротами в воскресній школі.
Так, давай вернемося до воскресної школи тепер.
<laughs> Ну, так, от така в мене була цікава, цікавий період в моїй родині.
Ти... Це, це е... християнська школа?
Так, християнська школа.
Угу. Ну, як ти туди потрапив?
І там, я ж кажу, цікавий період в моїй родині.
Ага.
Вот, і ні, насправді це було весело. Це не було там щось е, погане чи що. Це просто були після служби недільної, ми ще ходили вчи- вивчати Біблію.
Я колись побачив, у мене просто під будинком теж відкрилася церква, але я досить е, якось скептично до неї ставився. Це римо-католицька, і там завжди якісь джипи туди приїжджають, якісь вони шашлики жарять, і там є.
Угу. Ну, от насправді так і було. У нас теж так було. У нас була це спільнота, частина спільноти, яка, ну, у нас там була і доросла недільна школа, і дитяча, і нам робили бутерброди зі шпротами.
І там була надпис «Християнський табір».
Угу.
Літній християнський табір, і я собі ходив і думав, хтось за дітьми дивиться, це може вони просто типу, відпускають їх, збирають, а за ними приглядає Ісус. За цю, <laughs> за цю, за цей жарт, я думаю, я ще поплачусь в коментарях.
<laughs> Браво!